Оксана Левкова, з, е, правильно сказати, директор е, «Не будь байдужим» організації громадської. І також у нас є Владислав Куценко, реконструктор, а також виконавець головної ролі в фільмі «Холодний Яр», який сьогодні презентується в Києві вже буквально в першій годині. Так, буде презентація, показ цього, оскільки я розумію, такі кошти просто громади.
Так. Простих людей, так.
Та, і він невеликий, десь двадцять шість хвилин, ви казали, та, тобто це невеликий формат, і він за жанром такий швидше документально-історичний, хоча це насправді Горліс Горського до певної міри за мотивами Холодного Яру, історія українських повстанців е, е, часів
Так. За мотивами.
Перших визвольних змагань.
перших визвольних змагань, часів Української Народної Республіки. Отже, е, на тринадцяту годину, не знаю, чи хтось ще встигне, де це буде відбуватися, що це і яка подальша має бути доля?
Кінотеатр Київ, три... Кінотеатр Київ, третій поверх, зал «Сінематика». Але я вам скажу чесно, Андрію і також нашим глядачам, що насправді вже туди не йдіть. Там точно буде у п'ятеро більше людей, ніж ми планували, ніж ми передбачали, тому що зал всього лише на сто людей. Це Міністерство культури допомогло нам знайти цей безкоштовний зал. Ми ж громадська організація, а не партія, фінансована Заходом чи чимось таким. От. І е, аналітики, наближені до кінотеатру «Київ», уже стверджують, що там п'ят, ну, у п'ятеро більше людей буде. Тому ми зобов'язані просто зробити ще не один перегляд цього фільму, але передбачаю, що це буде після того, як ми об'їдемо вже всю Україну. Тому що настільки резонанс широкий після оголошення про готовність цього фільму до виходу на екрани, що ми мусимо двадцять чотири області об'їздити, а також нас кличуть уже до себе двадцять сім тисяч українців Манітоби, це Канада, от, а також діаспора у Сполучених Штатах і ще багато діаспор. Ну, тобто результат перевершив усі наші найсміливіші, найсміливіші сподівання, тому що ми навіть не знали, що це настільки затребувана тема, настільки ем, патріотична тематика зараз е, ну, десь так у мізках, у, у головах е, глядачів. І е, очевидно, що це ніша, це лакуна, про яку давно хто, багато хто говорить, але яка не надто й заповнена. Одним фільмом «Поводир» і одним фільмом Івана, «Іван Сила» ми не можемо заповнити цілу кіношну велику таку прогалину.
Отже, інтерес пробуджується саме до цієї теми. Всі більше знали про УПА, про події повстанців вже після Другої світової війни, або під час Другої світової війни менше знали про ці події. Трошки привідкрив це все, звичайно, романом своїм Василь Шкляр, та він повернув якийсь інтерес до цієї теми широкої публіки. Він, до речі, я так розумію, буде сьогодні там запрошений, так?
Так, так, пан Василь точно буде.
Так, має бути. <clears throat> Ну, я би сказав, що перше насправді відкрив цю тему пан Роман Коваль, оскільки він почав перевипускати, перевидавати книгу, власне, «Холодний Яр» Горліса Горського і популяризувати цю тему. Окрім самих спогадів Горліса Горського, також є спогади багатьох інших отаманів, оскільки їх було дуже багато в Україні в той час. Так само пан Роман шукає їх спогади, так само перевидає, досліджує, і ну, за це йому велика подяка. Але <clears throat> ну, ми трошки пішли далі, далі, так би мовити, так, і вирішили зробити це у вигляді такого, ну, відео, власне, відеоурока.
Угу.
Початкова ідея була це, власне, відеоурок для шкіл, для школярів, щоб вони вчили історію не сухо, читаючи тексти, які їм є насправді нецікавими, а дивлячись це, ну, на відео, на комп'ютер, в комп'ютері і таке інше, оскільки ви самі розумієте, зараз діти без комп'ютерів жити не можуть, і все, що йде через комп'ютер, набагато краще засвоюється у них в голові.
Угу.
Ну, а власне, <clears throat> сама тема Холодного Яру і взагалі перших визвольних змагань дійсно дуже слабо у нас поширена в нас час. Дійсно, дуже багато людей знають, що таке УПА, хоча насправді УПА зародилась, власне, тоді, і саму назву УПА, Українська повстанча армія, придумав Юрко Тютюнник в двадцятому році.
Угу. Є залітялість між тими подіями і подіями сорок другого, п'ятдесят четвертого.
Відповідно. Абсолютно. Ну, це просто продовження. Другі визвольні змагання – це продовження перших визвольних змагань. Оскільки дуже багато, ну, переважна більшість тих офіцерів, старшин і звичайних рядовиків, солдатів, козаків, які приймали участь в перших визвольних змаганнях, вони приймали так само участь і в других визвольних змаганнях. Ну, ті, хто були помолодші, і ті, хто мав змогу це робити. Оскільки багато хто із них померли від ран в міжвоєнний період, в різних таборах, на важких працях за кордоном і таке інше.
Мені, мені цікаво, наприклад, суто з позиції такого, не знаю, широкого споживача, сам, сам, сама, сам, сама факт наявності цих широких досить, що, цього великого широкого руху повстанського, він свідчить про те, що не лише, скажімо, там Західна Україна може казати про радянську окупацію і часи радянської окупації, але це в цілому можна розповсюдити на цілу Україну, оскільки вся Україна була фактично окупована в той час російськими військами, ну, і спираючись на п'яту колону, знову ж таки, яка була тут в Україні. І те, що цей опір був, він був серйозний, це дуже цікавий факт. І недаремно, напевно, саме його повністю викреслили з історії. Тобто УПА так чи інакше їх доводилося визнавати. Воно існувало десь там в цих радянських фільмах, там проти бандерівців, цих жахливих. Тобто бандерівці, вони вийшли до стану певного такого антигероя, з яким Там боролися радянського.
Образ ворога саме в цьому локалізувався, так.
Та образ ворога на ньому побудували, та навколо Бандери і навколо бандерівців. А тут взагалі воліли про це мовчати повністю.
Так, так. Нам, коли знімальна група відвідала Черкащину ще у липні дві тисячі тринадцятого року, то ми там говорили з нащадками тих героїв холодноярських подій, і ми почули таку цифру чи то дату, що до шістдесятих років минулого століття у ка ге бе існував цілий відділ, який боровся з пам'яттю про Холодний Яр. Тобто люди отримували гроші, щоби боротися з пам'яттю конкретно стосовно Холодного Яру. Це показово.
Це робилося для того, щоб якраз розділити, тобто от Західна Україна, вони поганці, вони погані, ну з ними все ясно, вони там від Австрійської імперії пишуть, а от наші, от такі нормальні українці, вони хороші.
Угу, угу,
Ну, насправді там російська пропаганда набагато ширша працювала, і термін «бандерівці» з'явився вже пізніше.
угу.
Спочатку національно свідомих українців, москалі, будемо їх так називати, як їх називали всю історію, називали мазепинцями. Згадайте, та, після подій тисяча сімсот дев'ятого року, відповідно, ну і навіть тисяча сімсот восьмого року, після заключення Мазепи з договору з Карлом дванадцятим, відповідно, ті, хто пішли за Мазепою, ті, хто були проти російської влади, проти Петра Першого, їх називали мазепинцями, там придавали анафемі і таке інше. Коли з'явився Петлюра і перші визвольні змагання закінчились, навіть під час них, з'явився новий термін – петлюрівці.
Угу.
Можливо, старі люди, там наші дідусі і бабусі ще пам'ятають цей термін «петлюрівці», і в багатьох документах він зустрічається, саме в архівних документах. Ну і вже, відповідно, після Другої світової війни це трансформувалось в бандерівці. І, відповідно, ну, російська пропаганда в цьому сенсі більше працює, звичайно, не тільки на те, щоб нівелювати пам'ять українців про свою минувщину, а й затаврувати її там будь-якими способами.
Давайте все-таки повернемося до кіно. У нас є е, тизер чи, чи трейлер.
Трейлер. Ми називаємо це трейлером.
Трейлер, так? Трейлер, тобто це щось більше вже. Давайте подивимося трейлер фільму «Холодний Яр».
На плече.
Ну, от побачили ми трейлер і...
Так, так. От ми говорили до, до того, як трейлер увімкнули, що є тяглість між холодноярськими повстанцями, між тактикою прихованого бою в умовах лісу, їхньою тактикою і, скажімо, упівською тактикою, це приблизно одне й те саме, я так розумію. Але є ж тяглість і сюди далі до нашого часу, до сього, до сьогодення. Тобто, в принципі, ми спостерігаємо, що умови не змінилися. Відповідальність вся як була на маленькому українцеві за, за свій шмат землі, так і залишилася. Влада як була слабкою, бездіяльною, некомпетентною, так і залишилася. Е, ну, холодноярці ухвалювали рішення самі от в своєму колі. Точно так само хлопці наші на Донбасі, які воюють. От, і мені дуже, в цьому контексті мені дуже гірко е, ну, згадувати той факт, що е, от буквально коли ми ще рік тому чи, чи два, чи півроку тому знімали цей фільм, у нас був, були плани записати експертну думку нашого активіста з Черкащини, і в результаті він поїхав, ну не в результаті, а він поїхав воювати в АТО і загинув. Тобто уже ми, ну, це не повний фільм, розумієте? Це не комплексна подача. І ну, просто деяких людей вже не повернеш. І ну, цей фільм завжди тепер буде от в нас асоціюватись у знімальної групи і громадських активістів саме, саме з загибеллю нашого друга.
Ну, я бачу, що у вас на постері є також і бійці з АТО, та, це кіборги наші, так?
Так, так, це наші кіборги.
Вони фігурують тільки на плакаті, чи вони якось там і в самому?
Ну, у нас, ви знаєте, АТО – це не, не так собі ми сидимо в теплому офісі. Тобто ми сподіваємося, що сьогодні хтось до нас із хлопців приїде. Ми залучили до того кількох військових начальників, так би мовити, але ми не знаємо до останнього, чи вдасться саме хлопцям з Холодного Яру, які воюють зараз на війні, дістати, дістатися на нашу презентацію вчасно.
Угу. Які...
Я хотів лише додати, що насправді зараз відбуваються треті визвольні змагання, як їх не називаю.
Так.
Війна за незалежність, дуже, мені здається.
Ну, то були перші визвольні змагання у нас на сто років назад, сімдесят років назад були другі визвольні змагання, це є треті визвольні змагання. Оскільки це, власне ж, не тільки війна, то була і анексія Крима, було і внутрішнє протистояння, було скидання, дуже багато паралелей можна проводити, наприклад, з тим самим гетьманом, як його скинули в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, так само ми скинули Януковича в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну і багато інших паралелей можна проводити.
Дивіться, якщо хочу спитати, якщо це з самого початку замислювалося як певний такий наглядовий ілюстраційний матеріал для школярів, для старшокласників, а наскільки це є, ну, історично е, дотримання там речі всередині?
Для старшокласників, так, так.
Тобто наскільки там може існувати якийсь критичний погляд на те, що відбувалося на Холодноярівські події, я маю на увазі, тобто...
Ви, ви говорите про критичний погляд у, у стрічці чи про художні вставки у стрічці?
Е- Ну, я, я, я ж не бачу весь сам фільм, просто коли ми говоримо про історію, от, ну, наскільки ви дотримуєтеся ідеї, що це має будувати певний міф, певне, там, не знаю, те, що підносить людей, запалює і так далі.
Е... Угу, угу, угу.
Чи, чи це все-таки справді історія е, в сенсі науки, тобто там може бути і критичний погляд, ну, щоб там, може, чому програли холодноярівці, чому програло там УПА, є ж якісь і критичні висновки з того всього можна робити.
Угу.
От ви кажете, що у нас сьогодні е, так само слабка, слабка влада і багато що тримається на плечах волонтерів, добровольців. То правда, абсолютно правда.
Так.
Але проблема також в тому, що не маючи держави, це було весь час приречено на поразку. Зараз трошки інша ситуація.
Так, так. Я хотіла би, можливо, трошки в інше русло. Ви розумієте, який би зараз не зняли фільм історичного характеру, де, в принципі, показан, показана не радянська позиція, а українська, україноорієнтована позиція, він буде міфологізуватись, його учасники будуть героїзуватися, і масова свідомість буде дуже хотіти обожнювати когось.
Угу. Угу.
Уже зараз культурологи чітко визначають, що закінчився той час, коли ми мали в літературі і в кіно, ну, не в українському, звичайно, кіно, а в російському, мали там лузерів або якихось надто таких, знаєте, шансонівських персонажей.
Угу.
А тепер все-таки віра в, в людину.
Варієте. Угу.
І, до речі, цікаво, Андрію, що ми з вами спілкувалися на тему Конотопа буквально півроку тому у червні місяці, четвертого числа, четвертого червня.
Угу.
І ми тоді говорили про те, що в історії, ну, начебто герой, зараз не можна там однозначно стверджувати, що Мазепа герой або не герой. Так от, ви знаєте, за півроку вже, вже все змінилося. І юнак хоче середньостатистичний із Запоріжжя вірити в героя. І він вірить в героя.
Угу.
І е, дівчина хоче кохати таки, ну, мужнього хлопця, а не якогось там незрозумілого шалтай-болтая. От. І це все вже працює, це вже, про це вже пишуться дослідження. І я думаю, і не факт, що це погано, навіть якщо дивитися постмодерними очима.
Ну, зрозуміло, що навіть Революція Гідності мала дуже сильний компонент такий національного пробудження чи відродження. Від того, ну, це, це, не, це не, не є не, не то, що там мінус, це просто є об'єктивна реальність. Тобто, і ми теж сьогодні говоримо і про, і про такі речі, як, не знаю, там, українізацію, українську мову. У нас сьогодні буде теж гість по скайпу, це люди, які намагаються знову поставити питання.
А хто, хто це у вас буде цікаво?
А це є така ж ініціатива, і так поймуть, може, ви знаєте, та.
А, знаємо. Ро-, значить, Ром, цей буде.
Це люди, які звертають увагу.
Зі Львова у вас будуть.
От бачите, от в мене от клавіатура, клавіатура, наприклад, та, дуже гарний ноутбук, прекрасний, якому є, о, все, що сталося, від'єдналося.
Роман Матис у вас буде. Угу. Угу.
Та, ноутбук, який там коштує зараз тисяч, не знаю, двадцять. Але я за двадцять тисяч, купуючи ноутбук, не можу так зробити, щоб в ньому було, наприклад, українська «і», там буде російська «и».
Так.
Угу.
За двадцять тисяч, за двадцять п'ять. Скільки треба заплатити, щоб там була українська «і»? Мільйон?
Але ви знаєте прекрасні прецеденти. Уже побратим бойовий Романа Матиса з ініціативи «І так поймут», якого звати Святослав Літинський, доцент Львівського національного університету імені Франка, уже виграв судовий, судову справу у компанії міжнародної Samsung, причому спирався він на закон Ківалова-Колісніченка.
О.
Там є такий рядок, що обов'язково мають інструкції з експлуатації до таких от товарів, як пральні машинки, бути все-таки україномовними. А також оця частинка реле, де виставляються режими прання і так далі, має бути україномовним.
Я, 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 я теж, це трошки ми відходимо нашої теми нашої, але тим не менше, ну, от мені теж здається, добре, хай буде двомовна країна, хай буде там державна російська, а, друга.
От. Так.
Ну, наприклад, та, я знаю, що ви зараз будете, зараз ви будете,
Не, не нападайте на мене.
Я проти.
зараз будете заперечувати.
Ми, ми трошки проти, і в нас є аргументація.
Але, наприклад, але, наприклад, бо цей закон би точно забезпечував п'ятдесят на п'ятдесят.
Так.
Я приходжу, справа в тому, справа в тому, що приходжу в магазин, там п'ятдесят відсотків книжок, той самий асортимент, ні на йоту не гірший, весь українською мовою.
Але ж він не забезпечить.
Переклади на ті самі абсолютно українською мовою. Пішов там, стоять дели, один, наприклад, з російської клавіатури, один з українською. І два стоять, вибирай.
Угу.
Якщо було би так, окей, не проблема. І тоді ще за правильної державної підтримки і політики, такої, ну не знаю, пропаганди слова, можна було б цілком розуміти, що ми поступово-поступово збільшуємо, і це була б така м'яка українізація.
Так.
Ну, ми знаємо, що в... наскільки це утопічно просто виглядає, так?
Так.
Окей, добре, повернемося до фільму. Я хотів ще коротко сказати, як вам взагалі вдалося, скільки був бюджет, як ви збирали кошти, як знімали, кого залучили, професійні актори, непрофесійні, чи багато там саме от, власне, такої акторської гри, чи більше там історичних відтворень, реконструкцій, наскільки там дотримані ті всі історичні деталі?
Угу. Угу. Ми... Угу. Е, ну, якщо можна так, про історичні деталі зараз розкаже колега Владислав, а я вже про бюджет. Бачите, у нас акомпанемент навіть є.
Так, у нас щось там зашуміло.
Дірку, дірку довбають.
Оп. Що це? Що це було? Кажуть, це чотирнадцятий поверх. Там колись, там колись сиділа якась контора Медведчука, може вони десь залишилися в трубі. Окей. А. А це дуже сильно потрапляє в ефір? А, сильно, так. Окей, нормально.
Вже.
Ну, спробуємо.
Ну, одним словом, починалося все з того, що спочатку ми були, ну, ми більше співпрацювали з великим бізнесом, ну, не з великим, типу нафту, нафтою торгують, але і не колготами на базарі. От, я маю на увазі, наприклад, таку групу компаній, як Діавест, коли от є такий там керівник, ну, він же топ-менеджер цієї компанії Анатолій Балюк.
Угу.
Я ніколи в житті нікого не, не рекламую, це уперше, просто у нас дійсно зараз краудфандинг чистої води. От оця людина дійсно зацікавлена була з самого початку в, в тому, щоб вироблено було цей, цей фільм, і ця людина якраз знала, куди йти, тобто вона прийшла в ен бе бе, в рух «Не будь байдужим», бо більше не, не дуже є куди.
Угу.
І е, ми дійсно виробили концепцію стосовно того, що фільм буде для школярів. Але на якомусь етапі, ну, пан Анатолій зрозумів, що він не може фінансувати весь фільм, про що він зізнається тепер на Фейсбуці. І тому ми змушені були шукати от буквально по прибиральницях, по студентах, по аспірантах збирати. Добре, що мої активісти і я є екстравертами, тобто у нас <laughs> постійні комунікації і на Фейсбуці, і не на Фейсбуці з людьми, які нас дуже давно знають. У зв'язку з цим ми дійсно, ну, підзбирали ще гроші, загалом вийшло там тридцять тисяч, плюс ще така сума на, на поїздки по Україні, скажімо.
Угу.
От, і також долучилися дуже, до речі, львівські бізнесмени. Я змушена була половину серпня цього року витратити на походеньки по львівських бізнесменах. Більшість львівських ділових людей казали, що, вибачте, ну, гроші ж то на АТО треба, але я казала, що я їх переконувала в тому, що якщо зараз не патріотичні фільми не демонструвати дітям, то у нас Донбас буде завжди, причому не тільки на Донбасі.
Угу.
От, і закінчилось тим, що долучилися там, Львівська освітня фундація, долучився Олег Николишин, гру, ну, як, група компанії, яка називається «Маркет Універсал», долучилася Галка ел те де, от, і, і інші люди, які могли, от, звичайно, трошки менше, менше дати, ніж ці бізнесмени, але назбирали, коротше. І так, по-моєму, в Україні все вирішується.
Я... Ну, це, це дуже круто. Але насправді, ну, я розумію, що історичні фільми — це в тому числі всі ці там одяг, зброя, це, це, це все, це все, це все проблема з тим реквізитом. Якщо ви знімаєте там якийсь сітком, вам потрібний там телефон, якась кухня, вони без кінця дзвонять одне одному, якісь домогосподарки, це набагато дешевше виробництво.
Угу. Насправді, дійсно, тут е, Рух «Не будь байдужим» залучив правильних людей в, в роль, ну, нас, власне, військово-історичних реконструкторів, тому що ми тим займаємось давно, це є нашим хобі, і, власне, ми досліджуємо деталі історичних подій, історичних одностроїв, ну і взагалі того періоду життя в історії досконало, відповідно, їх відтворюємо. І коли пані Оксана до нас звернулася, відповідно, ну, ми вже мали ті всі речі і знали, як, як то робити. Ми, грубо кажучи, варилися в тій ситуації, в тій історичній добі, і, відповідно, ну, окрім того, що ми могли одягнути правильні однострої, ми також знали, як звучали тоді команди, взагалі, які слова тоді використовували, оскільки мова була геть інакша, не така, як зараз. Mm-hmm. Ну і таке інше. Тобто в цьому сенсі якраз от військово-історичні реконструктори, коли вони залучаються до зйомок в фільмах, вони є виграшна ситуація в порівнянні із, ну, там, звичайними якимись костюмерками якихось кіностудій або якихось інших організацій. Ну, звісно, ми не є професійними акторами, ми аматори лише, і тому, можливо, якась акторська гра там була не супер красива і супергарна, ну, але тим не менше ми намагалися зробити все, відтворити таким, як воно було, і, в принципі, так, як описував Горліс-Горський в своєму романі «Холодний Яр». Ще хотів сказати стосовно того, чи можливо критикувати цей фільм. Звичайно, його потрібно критикувати, оскільки саме в обговоренні, саме в дискусії людина, по-перше, зацікавлюється найбільше цим, і тоді вона хоче більше дізнатися про цей період. І, власне, завдання фільму, оскільки в двадцять п'ять хвилин неможливо втулити все, це мало би бути там десять серій по годині щонайменше, щоб хоча б про Холодний Яр розповісти докладно.
Ну, може, насправді є, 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 може, це проб'є просто якусь там, якусь кригу і...
Ну, можливо, якщо звертаємося до всіх небайдужих українців, не тільки українців світу, якщо хто має можливість фінансово, перш за все, допомогти нам профінансувати десятисерійний серіал там, про Холодний Яр або про період хоча б взагалі У Н Р і період перших визвольних змагань, будь ласка, приєднуйтесь до нас, і ми будемо залюбки приймемо від вас допомогу.
і... Що це, це,
Так.
Ну, мені здається, що це дуже-дуже телевізійна і, і кіношна тема одночасно.
Так.
Тобто це можна робити справді нормальний історичний серіал з, з, там, з усіма лініями, романтичною, героїчною.
Ну так, аншлаг сьогоднішній показує, що на це будуть точно ходити. Я, ну, мені навіть приємно, що, що ті, ті всі люди, які йдуть сьогодні на безкоштовний перегляд, мені написали на Фейсбук і подзвонили, і запевнили, що вони можуть платити за це.
Попит є там. Mm. Це, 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 напевно, не знаю, може помиляюся, мені здається, це попит на ідентичність шалений. Тобто всі виріш... всі зрозуміли, що вони є українці, що це є інше, ніж російське.
Так.
І не зовсім цей, цей, цей запит є Ну, не, не, нема чим його задовольнити. Тобто є, але воно не, не є масовим, не, не, не зроблено, не загорнуто в масову цю оболонку для споживача нормально.
Так.
І, а це, власне, це, ну, це частина просто культури.
З багатьох причин, до речі.
Культура масова, вона має робитися так, то не тому, що там, е, що це там погано, скажімо. Просто це так працює. Е, є, є, є якісь історичні розвідки для людей, які закохані в історію, але має бути це все в більш такій популярній обгортці. Так що мене тут просять запитати Сергій Фазулянов.
Угу. Не знаємо.
Ан- Андрію, спитайте, за яким принципом добиралися образи для створення постера, бо додали туди Максима Музику, волонтера, і кандидата в нардепи від України «Єдина країна».
Це... Так, відомого Максима.
Ось таке питаю.
Ага. Ну, ми про кандидата в нардепи якось про це, ну, не думали. Ми просто взяли образ сильного хлопця, і, е, який добре буде, який не буде дисонувати з образом нашого Дмитра Набитовича, о, теж одного з е, героїв нашого фільму. Ну, вони нормально виглядають, я так підозрюю. До речі, ми не програли, тому що, ви знаєте, частина аудиторії, яка сьогодні буде у нас, йде на образ Максима Музики, а частина йде на Набитовича.
Добре, дякую. Буду вас тоді відпускати. За годину вже презентація цього фільму. Вам бажаю, щоб вона пройшла успішно, щоб був цей попит, і це, можливо, стало таким новим, новим стартом для загалом відновлення цікавості до історичної, недалекої нашої історії, і, можливо, за цим буде ціла хвиля екранізацій, серіалів, художніх фільмів і документальних.
Дякую.
То це українці, здається, заслуговують на цей, на це, на це відродження своєї історичної пам'яті. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякуємо.